П'ятеро навчених операторів, сучасне обладнання та екран на всю стіну. Так виглядає новий автоматизований центр управління світлофорами. Його за дев'ять мільйонів гривень бюджетних коштів розробила українська компанія СЕА. Для цього протягом п'яти місяців спеціалісти вивчали урбаністичні потоки Дніпра. Тепер з цієї кімнати можна кількома кліками ліквідувати затор на дорозі чи попередити водіїв про Д Т П.
Это первый шаг. То есть фактически мы говорим о первом модуле, который регулирует э, вопросы, связанные с дорожным движением, в первую очередь светофорные комплексы. Система, она может быть адаптирована, и мы ее будем адаптировать и с безопасным городом. Это отдельная программа по приобретению совместно с национальной полицией видеокамер.
Відеокамери встановлять на кожному великому перехресті та світлофорному пункті. Крім того, найбільші артерії міста вперше в Україні оснастять режимом зеленої хвилі. Електронні табло над проїжджою частиною оповіщатимуть водіїв про те, з якою швидкістю слід рухатись, аби щоразу не зупинятись на світлофорах. Згідно зі світовою статистикою, це підвищить пропускну здатність магістралей на двадцять п'ять відсотків і позитивно вплине на економіку.
Это снижение износа шин, снижение износа дорожного покрытия, это снижение затрат на топливо и чистота атмосферы.
Поки що місто закупило тільки чотири такі панелі. Перші дві з них за два тижні запрацюють на набережній Перемоги.
Участок от Института физкультуры и до кольца проходишь на зеленый свет.
Далі подібні табло з'являться на Запорізькому шосе, Січеславській та Заводській набережних, на вулиці Космічній та Слобожанському проспекті. Новітня автоматизована система з оптоволоконною мережею захищена від хакерських атак, на відміну від ненадійних радіоканалів своєї попередниці. Крім того, вона є трансформером. Уже за кілька років не лише керуватиме світлофорами, а й інтегрується в інші системи Дніпра.
Как то управление пассажирским транспортом, дальше там освещение улиц, информационная система горсовета, то есть э, гидрометцентр.
Юлія Красовська, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.